То стелимо поза ним. Так.
Село Губник Ладижинської громади. Перед місцевим будинком культури готуються до концерту українського музиканта Козака Сіромахи, який вирушив благодійний безкоштовний тур селами країни. Місцеві тканими доріжками застеляють бетонні стовпи, аби глядачам було де сидіти. Вхід до приміщення прикрашають вишитими рушниками, квітами соняшника та тюками з соломи. До концерту готуються відповідально, бо це для села подія, розповідає директорка будинку культури Галина Горобець.
За двадцять років це до нас приїжджав Миколайчук, до нас приїжджав Янченко. І ось тепер ми приймаємо таких дорогих артистів, виступають за рубежем, виступають в різних країнах, в різних містах України. Кажу: Коля, давай додому, давай додому, ми теж хочемо такий концерт побачити.
Тим часом автобус з артистами під'їжджає до будинку культури. В Губнику музикантів зустрічає продюсер та уродженець села Микола Кучерявий.
Вітаю на Губниччині!
Ну що, земля приймай.
На майданчику, який стане імпровізованою сценою, артисти виставляють музичну апаратуру, колонки, пульт керування, перевіряють мікрофон. В цей час починають сходитись місцеві. Разом із музикантами до Губника приїхав і комік Марк Куцевалов. Каже, долучився до першого дня туру на запрошення козака Сіромахи.
Скидує мені там щось за, за два дні, щось каже: о, дивись, в мене там тур по селам буде, давай з нами. Я ж так давно не виїжджав взагалі, ну, от з Києва, там, з Одеси, там останній мій похід був аж взимку. Мені це дуже подобається. Ну, саме такі нові місця, села, це якась нова форма для концертів, тому що ми всі звикли, да, що якась там велика, велика сцена, все там обладнання, а це дуже класно.
Поїхати у тур українськими селами вирішили, аби підтримати людей, розповідає музикант Козак Сіромаха. Село, де виступатимуть, обирають серед коментарів у соцмережах та враховуючи логістику. Хочуть познайомитись із людьми та привести до них свято.
Бажання завжди було мандрувати Україною, саме там, де є справжнє життя. А, а так як у нас зараз війна, є велика потреба, наше завдання об'єднуватись, наше завдання робити спільну справу.
Також в турі збирають гроші на тридцять автівок для української армії.
Збираємо зараз на автівки, потрібні автівки для поранених, для того, щоб їх вивозити. Потрібно три, взагалі тридцять машин. Це не сума, це факт по машинам. А тут уже, як кажуть, Бог дасть, люди допоможуть.
До когорти музикантів на концерт у Губнику долучився фронтмен гурту «Калуш» Олег Псюк.
Класно, коротше, що є можливість козака підтримати, бо взагалі дуже класна ініціатива, дуже круто, що от я не впевнений, чи колись тут таке ще збереться, так що респект козаку і Миколі, що таке зібрали, приходьте обов'язково, якщо приїдуть до вас в село.
На розігріві у козака Сіромахи у Губнику місцевий ансамбль «Серпанок».
Під високим замком старий дуб стояв, А під тим дубочком партизан лежав.
Далі Марк Куцевалов запрошує на сцену хедлайнера вечора.
Ви готові, да, танцювати? Ну що ж, я запрошую на цю сцену надпотужного козака Сіромаху!
Поєднатись і зробити спільну справу, заради якої ми взагалі всі зібрались. Тож спробуємо пошуміти від душі. З батьком розмовляє острів дивний Гороховий. А я Бунина Нора, виросла, була мала, а я Бунина Нора, виросла, була мала.
Такого у Губнику ще не було, каже місцевий житель Сергій. Такі заходи допомагають відновитись і об'єднують. Під час війни це особливо важливо.
З культурними заходами тут все було печально, дуже було печально. Да. Поки Микола не приїхав, тут Козак Сіромаха, Калуш, не знаю навіть багатьох пісень, але все одно приїхали. Війна війною, а, як то кажуть, музика лічить.
Це куча емоцій, дуже приємних емоцій. Ми сьогодні спеціально ж приїхали. Це Козак Сіромаха, улюблений виконавець мого батька. <laughs> То ми сьогодні усією сім'єю тут. Як тобі подобається концерт?
За перші два дні туру Козак Сіромаха на Вінниччині виступав у Кущинцях, Губнику, Буші та Серебринцях. На автівки зібрали близько п'ятдесяти тисяч гривень, розповів Суспільному продюсер артиста Микола Кучерявий. Через масовану російську атаку восьмого липня тур селами призупинили. Його відновлять після завершення трауру за загиблими, повідомили на сторінці Козака Сіромахи у Instagram. Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.